Місяць тому до нас звернулася військова адміністрація, Ігор Іванович Табурець, з ініціативою проведення перших в Черкаській області курсів програмування для ветеранів.
Завжди була цікава IT-сфера, програмування, я за нею слідкував. Після поранення я вже зараз так не зміг повернутися до своєї роботи, тої, якою працював до війни. І зрозумів, що от якраз настав час іти пробувати. Ця сфера, в ній стільки напрямків.
Рано чи пізно прийдеться вийти на заслужений віддих, на пенсію. От. А працювати потрібно далі. От, і тому хочеться знайти себе десь в іншому поприщі. Можу працювати, і я незалежний від місця, де я знаходжусь, від конкретного часу, де я повинен бути. От. Ну і плюс це достатньо високооплачувана спеціальність, професія.
Ми проговорили аспекти щодо ветеранських політик і саме головне щодо адаптації тих, хто повертається звідти, адаптації в першу чергу професійної, можливо, зміни напряму свого буття. Ми це проговорили, і сьогодні ми маємо такий повноцінний екіпаж наших захисників, наших самих мужніх хлопців, які використають цей момент, переконаний, і швидко зрозуміють, як діяти далі.
У нашої команди Еkreative величезний досвід проведення освітніх проєктів і для молоді, і для студентів, і для дорослих людей, які міняють професію. І, звісно, для нас велика честь і привілегія зробити це для найкращих наших чоловіків і жінок. 23 особи, які виявили як ветерани пройти на ці безкоштовні курси для них.